Середа, 19 червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас. Просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта суд. Друга карта помірність. Третя карта 9 мечів. Якщо ви теж хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося і з усіма запитаннями в WhatsApp. консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого і не лише про таро.